Червоне обличчя вітає вас у своєму підключенні. І хотіла б розпочати з головного мінуса життя в селі. Мені потрібно було зробити відправлення Укрпошти. І думаю, та що там його робити? Невже це так важко? Укрпошта працює 3 рази на тиждень. І що ви думаєте? Не можу відправити і не можу. У нас вимикалося світло не тільки в нашому селі, а й в сусідньому, і ще, і ще, і аж по всій окрузі, і в одному місці, і в це село, в яке я їжджу, якщо мені потрібно зробити відправлення Укрпоштою, то світло, то дощ, то світло, то дощ, то спека. Але сьогодні вже, знаєте, як я вирішила сісти на велосипед, вдягнула майку з довгим рукавчиком, бо дуже припікає, і зробила відправлення. Але знаєте, як буває, інколи відправляєш і думаєш, та все нормально. А тут питають зазвичай. Так, одну хвилиночку, перевірю, що ви бачите. Питають, у вас тут село забито, нехай буде селом. Я кажу, а на що це впливає? Вона ні на що не впливає. Кажу, ну окей, нехай буде відправлення відзначатися селом, а в душі, знаєте, щось йокає. Ну, але сподіваюся, що моє йокання було даремним. І поки їхала, так захотілося мені пити водички, точніше не водички, а щоб це було щось сильно-сильно газоване. Заходжу в магазин, і те б випила, і те б випила. Подзвонила жінці брата, кажу, а ну порадь мені, що купити, щоб я попила. Дивлюся, всі квас купують. А я ж квас, ну, в мене чоловік любив квас. Він купить, і я в нього трішки вип'ю. А так, щоб сама я купляла квас, ніколи в житті такого не було. І в черзі перша людина, друга, третя. І я розумію, так я буду поправляти кожного разу, щоб бачити, що я взагалі знімаю. Перша, друга, третя. Ні, кажу. Який квас за смаком? Він же буває кислий, а буває солодкий. Мені кажуть жінки, ви знаєте, у нас чоловіки п'ють. Ну, взагалі, ми не знаємо, який він. Кажу, ну як ви не знаєте? Продаєте і не знаєте, який квас? Так кажуть, ми не знаємо. Думаю, ну добре. Куплю на свій страх і ризик. Купила, дівчата, стала коло магазину, як відкрутила, а воно так пшикнуло. Газ пішов, я випила з таким задоволенням того квасу. Ой, Просто, знаєте, я не знаю, як що, <laughs> як самого найсмачнішого елітного шампанського. Так я випила квасу. Так що це я їду, я нікуди не поспішаю. Їду, дивлюся по сторонам, насолоджуюся. Так, дівчата, тут так трясе, що поки що буду я вимикати. Так. Поки їду селом, порозповідаю вам. Сьогодні мені дядя Толік приніс таких гарних огірочків. І я сама собі казала, не буду, не буду нічого закривати. А потім вирішила, думаю, ну, зараз приїду, закрию хоча б 3 півлітрових баночки. У мене є трішки кетчупа, я ще кетчуп мамі замовила. Думаю, ех, ну знаєте, я не знаю, як у вас, а в мене кожного року одне й те саме. Закривати не буду, варення варити не буду, ніхто не їсть. І знову наварю варення, і ніхто його не їсть. Мамі сказала, кажу, мама, позабирайте варення і поїжте з братом. Ну, мама пообіцяла. І гірочки в 3-літрових банках є. Навіщо його закривати? Ні, все одно хочеться. Думала, кабачки не буду закривати, їх їм тільки я. Тепер вже думаю, там може закрити собі трішки півлітрові баночки. Потрібно стерилізувати, я це не дуже полюбляю. Ну, газ є, можна й позакривати. Так, сьогодні овечок немає, шкода. А може, можливо, їх кудись перегнали в інше місце. Але, дівчата, знову їду, знову краса, подивіться. Тут посадка, там, бачите, так, я камеру поклала в праву руку, а лівою рукою я не вмію. Не вмію керувати, оскільки я правша. Так що їду, кручу педалі і насолоджуюся останніми теплими днями в селі. Тиша. От, так що зараз приїду, трішки відпочину, але в мене потрібно ще речі збирати. Думаю, чи може записати ролик, який я мріяла записати, порозповідати, як я пряжу обираю. Подивлюся по ситуації, але після дороги мені потрібно буде трішки відпочити. Тут так трясе, я думаю, що ви по голосу чуєте. Дорога, звісно, бажає кращого, але нехай буде така, ніж така, як у нас в селі.
Тут був величезний, величезний ліс, зараз все вирубають. Від лісів позалишалися, знаєте, рожки да ніжки. Обожнюю цей момент, дорога між лісом. Так що, дівчатка, буду я крутити педалі і їхати до свого села. Можливо, зроблю деякі підзйоми. У мене підключення зі столу, яке називається «Тютя Таня не дасть нам померти з голоду». І поки я виростила всього-навсього два кабачечки, у тьоті Тані чарівниці вони вже повним ходом. Подивіться, які гарні, соковиті, свіженькі. Цибулька синенька, цибулька біленька. Подивіться, яка кущовка. Я обожнюю кущовочку, і я ладна готувати будь-що, аби поїсти кущовочки. Лучок біленький, подивіться, яка морквочка. Син, до речі, в мене, я йому чищу, і він їсть тьотіну Таніну моркву. Так що, дівчатка, бачите, як в селі. В селі ми точно не, скажімо так, не будемо голодати. Так що ось така у нас є сусідка-чарівниця. Проїдемося з вами по красі.
Шалась! Шалан! Гуляє так. Можливо, мишей ловить. Але виглядає це красиво. Шалась, іди до нас. В неї щось в око потрапило. Трішки таке, знаєте, хворе, але все одно по пшениці ходить. І нічого їй не заважає. Шалась, виходь! Точніше, це ячмінь, а не пшениця. Сонечко об'єктив засвітило, але, сподіваюся, видно, як гульона гуляє. Плюшик, ти ще малий. Плюшань. <laughs> Пішов, пішов, пішов. У мене Шалан, а коли була молодша, вона взагалі для неї це було щось, знаєте, як мені смаколиків поїсти, так їй побігати по пшениці. Особливо молоденька, коли вона ще молода, зелена, і після дощу вона як застрибне і бігає, як навіжена. Шкода, що я не засняла все це на відео. Да, Шалан? Нагулялася по пшениці? Ти нагулялася? Розкажи нам. Розкажи дівчатам моїм. Бачите, око сльозиться. Все, ти погуляла, так? Ми можемо йти додому? Чи як? Шалась. Бачите, око. Їх шалась, шалась. Треба лікувати око. Доброго ранку, мої любі. Ранок у мене почався набагато раніше, але хочу показати вам чорнобривці.
Розквітають. Мама каже, навіщо ти їх посадила, ти не побачиш. Кажу, побачу ще як побачу. Але ви знаєте, чи то з нюхом у мене щось відбувається. Я дуже полюбляю ось так водити по чорнобривцям, а потім відчувати аромат на своїх руках. Ви знаєте, я його не відчуваю. Калачики. Це подарувала мені тютя Таня, наша сусідка. І я не знаю, дівчата, що з ними робити. Чи можна їх, бо мені ж залишився всього тиждень, пересаджувати у горщики у квітучому варіанті. І у мене багато сумнівів. Залишити, а потім приїхати, але питання, чи приїду я потім, чи ні. Так що ось такий мій маленький-маленький садочок з квітами. І у мене прання. Покажу вам, як я перу щось велике. Ставлю корита коло колодязя, тому що води не наносишся. Сьогодні я буду прати одіяло. Водичка в мене трішки нагрівається, я ще кип'ятильником нагрію і відро. І таким чином буду прати і відразу зночі виливати, з колодязя витягувати води, доливати. І так буде в мене постійний процес. Набираю, доливаю, виливаю, набираю, доливаю, виливаю. Кабачечки і юнка, юнусь. Ось таке в мене коротеньке підключення. Дівчата, я так сумую, я хотіла сьогодні відео записати. А там, де ячмінь, там ціле ромашкове красиве поле. Я все дивилася і думала, так, сьогодні мені ніколи, сьогодні мені ніколи. А там зрання приїхали люди і все це покосили. Уявляєте? <laughs> Так що мінус одна локація. Ранок, а вже таке пекуче сонечко. Зараз у мене собаче підключення, але чому я показую? Я хочу запитати, бо знаю, що мене дивляться собачі експерти. У мене у Шалан виявилося шалені побочні ефекти саме після сімпарики. Це від бліх і кліщів. У неї апетиту немає, вона 3 дні нічого не їсть, рве, в неї судороги і не тримаються задні ноги. Я кожного разу думала, да що ж це таке? Я від цього так втомилася, але я спочатку не пов'язувала це саме з цими пігулками.
Минулого разу я дала і подивилася, дівчата, і знову та ж сама ситуація. Але я хочу сходити її привити і думаю, оскільки в неї такі побочки, чи можна її прививати, чи не можна. Ну, це річна прививочка, яку я їй вже роблю не перший рік. А нам ще йти із нею, пригадуєте, це приблизно, ну, якщо це до міста, ну, годинки 3 я з нею буду йти, а потім назад. І це буде цілий день. І я думаю, що мені робити. І постійні вагання, і жарюка. І думаю, спитаю у вас, бо дійсно це для мене, знаєте, питання, потрібно чи не потрібно, потрібно чи не потрібно. Давайте покажу вам свої чорнобривці. Подивіться, які шапки, а я ж таки хотіла. Я їх кожного дня поливаю. Як не дощ, то я, як не дощ, то я. Як мені подобається. Я можу по декілька хвилин зависати над цими кущами. Обов'язково завжди ось так роблю. Роздивляюся кожну квіточку. Так що, дівчатка, покажу і вам свою красу. Які красиві квіти, який спектр кольорів. Щось надзвичайне, так наша природа створює. Мій кущ базиліку. До речі, подивіться, який великий, але ми постійно зриваємо з нього листячка, і я дітям підкладаю в бутерброди. Петрушечка, покажу вам, я її також поливаю, я все поливаю. І перед від'їздом все позрізаю. Огірочки. <laughs> Причому, подивіться, бачите, ми з вами можемо побачити один колір і другий колір. А насправді всі ці, окрім останнього ряду, бо там китайське диво, все це один сорт, я купувала F1, але в різних місцях із різних пакетиків. І хочу вам сказати, що всі ці різні пакетики виявилися різними огірочками. І ось такі красиві шапки в мене чорнобривців. Я коли готую їжу на кухні, я обов'язково дивлюся у віконечко і милуюся цією красою. Подивіться, як гарно. Я по Харкові хотіла собі під під'їздом отакі колеса, і я б там висаджувала чорнобривці. Ось така в мене краса.